Життя як бумеранг. Добро вітає. Що віддаєш, подібне повертає. Що засіваєш, зрештою пожнеш. Збрехав і вже брехні не оминеш. Так часом вчинок долю визначає. Прощення має той, хто все прощає. Віддаєте і вам повернуть радо. За підлу зраду слід чекати зради. Образили когось, вас ображають. З повагою живеш, вас поважають. Життя як бумеранг, гріхи, заслуги. На чорну думку принесе недуги, на світлу думку Божу благодать. Якщо не знав цього, то варто б знать.